Доброго ранку, діти! Сьогодні розпочинаємо заняття з фізичного розвитку руханкою "Ми чекаємо Миколая".
Миколая, він найкращий в світі, подарунки приносить він маленьким дітям. Ясний, ясний місяцю, посвіти доріженьку, нехай ходить Миколай, ти йому допомагай. За вікном хуртовина цілий день гуляла, все зима чарівниця снігом покривала. Ясний, ясний місяцю, посвіти доріженьку, нехай ходить Миколай, ти йому допомагай. Настає ніч святкова, діти вже чекають, Миколаю гостинно двері відчиняють. Ясний, ясний місяцю, посвіти доріженьку, нехай ходить Миколай, ти йому допомагай.
Малята, а ви знаєте, для того, щоб займатися спортивними вправами, можна використовувати різне спортивне знаряддя. Але ж ми вдома, і у нас спортивного знаряддя немає. Тому ми будемо з вами використовувати різноманітні предмети, які знаходяться у нас в будинку. І сьогодні я пропоную скористатися одним із таких предметів, який знаходиться у кожного в будинку. Це стілець. Отже, запрошую вас виконати вправи зі стільцем. Приготуйте невеличкий дитячий стільчик. Починаємо з ходьби на місці, торкнувшись стопою стільчика. Слідкуйте, щоб ваша спинка була рівна, ручки намагайтесь тримати на поясі. Сідаємо на стілець і виконуємо вправи для зміцнення м'язів шиї.
Наступна вправа. Нахиляємося в сторони. Змінюємо вправу, дивимося і повторюємо. Нахили тулуба. Намагаємося держати ніжку рівно, не згинати коліно. А тепер пограємо в гру 1, 2, 3, швидко стільчик займи. Правила гри такі. Під веселу музику потрібно швидко бігати навколо стільчика. А по сигналу необхідно сісти. Ось так з'явився гарний настрій та посмішка. Відпочиваємо і робимо вправи на дихання. Ви чудово всі впоралися, хлопчики і дівчатка. До побачення, до наступного заняття!